Одне вам, друзі, хочу розказати. Нічого не збрешу, не утаю. Жили собі давно колись два брата. Один як в пеклі, другий як в раю. І пекло, і рай то серце їх живеє, бо з ним завжди у згоді дієм, з ним, чи ж се не пекло, серце заздра й злеє, неначе хмари чорної покрив. Воно дане не було від початку. Його, неначе глек, зліпив отим, чого ти прагнув, в чим шукав порядку, його ти сформував життям своїм. Ось так два брати. Жили, вікували, один робив і жив, легкий, мов спів. Його, здається, Авелем прозвали. Він Бога знав, і Бог його любив. А старший Каїн Бога відцурався. Він милості й щедрих лиш плодів від Бога хотів. Святого не боявся, тому нечисті й жертви приносив. А вічний батько жертву взяв би любо, бо ж то колосся золоте землі. Та знав він, що вже чорна діє згуба, що серце мужа тиснуть думи злі, що хоче буть могутнім і багатим, що жертву Богу наче мзду дає, щоб Бог і допоміг побільше взяти. Ти спершу серце, Бог йому, очисть своє. Очистить серце, виплекані мрії розвіять вітром, порохом пустить, повірить Богу, наче той зуміє все передумати і все змінить? Ні. Вперше на землі прибрали конкурента. Така цинічна і жахлива мить. Ти думав, Бог не знав того момента, коли ти зважився його святого вбить? Чи се допомогло? Де брат твій, Каїн? Чи я пастух йому, чи наглядач? На що ти вбив його? Не крийся, я все знаю.
Він дійсно знає, не втечеш, хоч плач. А Каїн біг, йому земля горіла, крізь хмари видно Божеє лице, і кров від остраху і сорому кипіла, а гріх щільніш стискав своє кільце. Йому б не бігти, на коліна б стати і сором не ховаючи кричать: «Мій батьку, ти прости мене за брата, я гріх свій хочу так спокутувать. Я знаю, батьку, знаю, як я винен, прости». Та на коліна він не став, і грішник місто грішнеє в первину на землях зла без Бога збудував. З тих пір і нині гріх землею ходить, кує крамоли, сіє бруд і злість. Ми всі забули, що гряде господар, що час іде, і він не забаривсь, і ми не зможемо гріхи затамувати. Вже Каїн пробував, одначе ж не сховав. Бог за життя міг пошепки карати, та до сумління й каяття лиш вголос звав. Отож, якщо загаєм час даремно, то голос крові Авеля й Христа замовкне, і тоді від жаху темні спізнаємо, минули вже літа, від пекла буде марно утікати, воно у серці. Я не утаю, що як з Христом його не встигнем відіпрати, не будем з Богом Авеля в раю.